Танцювальну столицю зруйновано. Переможна стела із написом «Кіровоград. Танцювальна столиця» на в'їзді в обласний центр розтрощена. Тепер від неї лишилися самі букви та металевий каркас. Стела знаходилася на межі населених пунктів, тому хто має опікуватися пам'яткою про перемогу майдансерів, незрозуміло. Чиновники пеняють один на одного. Продовжить тему Дарина Романська.
Ось так стела виглядала раніше. Її встановили на честь перемоги кіровоградської команди у танцювальному проєкті «Майданс». Тепер кіровоградська стела виглядає ось так. Від неї залишилися самі літери, та й ті ледве тримаються і періодично відпадають. Кіровоградці, які живуть поблизу, руйнування стели пов'язують із нещодавним ураганом.
Як був вітер, то воно зруйнувало, а так. А потім я не знаю, що случилося. Там були ще стенди, да, букви само собою, а потім я не знаю, де воно що ділося.
Да, там кто-то сделал просто Кировоград. Про это я ничего не знаю, потому что я в ночные смены работаю и не могу сказать. Если даже это мародерство, то оно произошло только ночью.
Ті, хто займався розробкою стели, переконані, вітер та злива стелу б не зруйнували, мовляв, заміцна. Крім того, пошкоджена стела вибірково, залишилися літери. Розробники наполягають, її зруйнували навмисно.
Что касается букв, они были мало того, что на специальном двухстороннем скотче, они еще были прикручены шурупами. Это вандализм. Кто-то просто, знаете, поиздевался над танцевальной столицей. Вы знаете, я могу понять политические мотивы сегодня, которые, да, существуют в городе Кировограде. Но чем же виноваты дети, которые принесли нам победу?
Ми телефонуємо у міліцію, повідомляємо про ймовірний акт вандалізму.
Група виїде туди, вона вже пофотографірує і розберемося, хто його там одірвав, хто його пошматував, чи вітер, чи Небесна Сотня, чи хто його там розірвав.
Хто його там розірвав, пообіцяли розібратися і у міській раді. Хто саме відповідає за стелу, там ще не визначилися. Іван Марковський пообіцяв відповісти на це питання у понеділок. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.